Тепер подивіться на ось таку красу. Ми отримали безрукавки, це все продається окремо, безрукавки з ось такими гудзичками розкішними в красивому кольорі. Це не лапка, або дрібненька-дрібненька англійська лапка. Безрукавки маємо до 56-го. І так само піджаки теж маємо до 56-го, теж з такими красивими гудзиками. Це все можна купувати окремо, тож чекаємо ваших замовлень. Ага, я ще ціну вам скажу. Піджак коштує 490, а безрукавка коштує... Саме основне, що вона дуже гарно сидить, 2490. Хто мріяв про безрукавку, але ви не могли знайти на себе, або розміру не могли знайти, але вам хочеться мати у гардеробі таку стильнючу річ, будь ласка, звертайтеся, і ми вам точно підберемо.